Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Співали українське, додавали позитивного настрою – все це для підтримки Збройних сил України. Творчі працівники комунального закладу «Центр культури та дозвілля Сухополов'янської сільської ради» провели благодійний музичний ярмарок. Вже з сьомої ранку минулих вихідних поблизу залізничного вокзалу лунали патріотичні народні пісні.
Україну, гей, розвеселимо, розвеселимо, гей, розвеселимо Україну.
Скринька для збору коштів наповнювалася, донатили і діти, і дорослі. За три години вдалося зібрати кошти на придбання пікапу для Сергія Смірнова з п'ятдесят четвертої О М Б Р, який знаходиться на Куп'янському напрямку. Бойова автівка слугуватиме для доставки боєкомплектів, медикаментів, засобів захисту, евакуації постраждалих. Старт благодійній справі покладено. Далі буде.